Валерій Федорович Залужний, залізний генерал, генерал перемоги, гетьман, новий Наполеон і взагалі дуже добра людина. Або він просто ухилянт, який втік до Лондона по мутній схемі по ВЛК, перед цим здав південь, провалив контрнаступ і загравав в політику з порохоботами під час війни. Та ще й з колишніми регіоналами має міцні зв'язки, та навіть з Арестовичем. Хто він такий, цей Залужний? Давайте сьогодні розберемося в його біографії, а особливо в політичному вимірі цього всього. Ну і подивимося, а чи дійсно він достойний бути на першому місці в рейтингах. Ну і поговоримо в деталях про той самий конфлікт з Офісом президента, який чи то був, чи то не був, і розберемося, а чого звільнили Залужного насправді. Залужного якось так повелося, що люблять, ну прям дуже сильно. Ось як приблизно його сприймає, мабуть, половина українців.
З часів Бандери аж до генерала Залужного в українській новітній історії не було героя, якого б українці оспівали у піснях та возвеличували у легендах. Залужний по-справжньому народний генерал, архетип українського Котигорошка, котрий кинувся боронити народ від росіян. Він сучасний герой оповідей та епосів, який і за 100 років залишиться у народній пам'яті як головний той, хто вів російсько-українську війну.
І мені ось хочеться цю таку солоденьку іділію зруйнувати і покоперсатися в біографії колишнього головкома. Це відео унікальне для вас, мої улюблені спонсорята. Але не обіцяю, що колись це відео не буде розширене, перероблене і випущене ще й на широкий загал. Можливо, колись це буде зроблено перед виборами, наприклад, якщо той ж Залужний на них взагалі піде, якщо ці вибори колись будуть. Тож дякую вам, що ви підтримуєте. Давайте починати. Ну то що ж, починаємо по класиці. Народився Валерій Залужний на Житомирщині у місті Новоград-Волинський, яке не так давно перейменували на Звягель. Народився він 8 липня 73-го року. Родина, в якій він з'явився на світ Божий, була родиною військовослужбовців. Виріс маленький Залужний у військовому гарнізоні. І, як стверджується, від дитинства хотів бачити себе тільки у війську. Його вчителька згадує, що Залужний не був відмінником, але був старанним, мав чисті зошити і завжди охайно складені речі. А також ну прям марив армією, постійно грав в солдатиків, малював їх ж і так далі. Як стверджується, ну прям в дуже такій солоденькій книзі про Залужного, яку написала колишня радниця головнокомандувача ЗСУ зі стратегічних комунікацій Людмила Долгоновська, до цієї книги будемо повертатися мінімум ще кілька раз, щоб доповнити свою картину, але тримайте в голові, що ця книга написана з якимось придиханням і захватом, тому я й кажу, що вона така солоденька. Ну так ось, про дитинство Валерія Залужного в цій книзі згадується, що він настільки змалечку розумів свій шлях, що вже у 5 класі Валерій знав на пам'ять тактико-технічні характеристики радянської зброї та різноманітної військової техніки. Зростаючи в оточенні військових у військовому містечку, він, можна сказати, став фанатиком цієї справи. Принаймні таке враження вимальовується з тих біографій, які є у нас сьогодні у доступі. Ну ось після школи Залужний йде в машинобудівний технікум, а далі вступає вже до загальновійськового факультету Одеського інституту сухопутних військ. І ось під час навчання там він отримав знак, що треба йти тільки цим шляхом і ніяк інакше. В своїй вже власній книзі під назвою «Моя війна», яка є першою книгою запланованої трилогії, і розповідає нам ця книга про становлення Залужного як людини від самого дитинства і до призначення головкомом. Так ось там описаний випадок, який стався з молодим Залужним в потязі з Одеси до Житомира. Я б, можливо, цьому уваги і не приділяв, але ця історія – це не просто коротка згадка, це повноцінна розповідь на кілька сторінок тексту. І ця історія з якихось причин Залужному засіла в пам'яті, згадалася вже в 22-му році і здалася необхідною для написання про неї у книзі. Я думаю, деякі з вас вже зрозуміли, що мова йде про ту історію з гадалкою чи ворожкою, не розбираюся у цих чаклунських підкласах. Так ось він в цій історії зазначає, що вже тоді не вірив у ці речі і без особливого інтересу слухав, як ворожка розповідала його друзям, а потім і всім охочим у вагоні про те, що на них чекає у майбутньому. І спочатку він не хотів отримувати прогноз для себе, проте жінка сама до нього підсіла і не питала, чи хоче він знати про майбутнє чи ні. Цитую: «Я повернувся і подивився в її глибокі чорні очі. Це тривало кілька секунд. Мені здалося, що вже й старша наша сусідка з цікавістю спостерігає за нами. Ні, сказала наша ворожка, я не можу далі нічого сказати, ні, вибач. З цими словами вона обхопила голову руками, спершись ліктями на стіл. У цій павзі я помітив уважні погляди та відкриті від цікавості роти моїх супутників. Що трапилося? Чому ні? Вже не терпеливилося й мені. Я побачила війну, страшну, у нас тут, а ти там найголовніший. Йдеться в уривку з книги. Залужний каже, що цей епізод він згадав наприкінці лютого 22-го року і неодноразово прокручував його в голові, коли було справді важко. І так, це передбачення ворожки чи то і справді засновувалося на тому, що вона побачила долю і майбутнє, або це передбачення настільки вразило Залужного тоді, молодого, що він в якомусь сенсі це пророцтво перетворив на самовтілюване. Тож молодий хлопець продовжив чітко йти до своєї цілі, роблячи кар'єру військовослужбовця.